Такий ось дуже-дуже класний літачок. Він з такого міцного пластику, він інерційний і також він ще й на батареєчках має функції звукові і світлові. Сюди ось вставляються батареєчки. Працює він від трьох батареєчок таблеток ел ер сорок чотири маркування. Зараз покажу, як він добре, гарно їздить. Ось так ось він їздить, можна швидше, можна повільніше, як розгониш. Бачите, лошадка крутиться. Такий ось. А тепер дивіться ось його функції. Зараз я вимкну спалах, щоб краще було видно. І
Ladies and gentlemen, the plane has landed. Please fasten your seatbelt when taxiing. Thank you.
ця кнопочка такий самий звук видає.
Ladies and gentlemen, the plane is about to take off. Please fasten your seatbelt. Thank you.
Дуже-дуже класний. Це була улюблена іграшка колись мого синочка, але ми вже з нього виросли.